Загадка на нестандартне мислення. Опис ситуації. На головній площі туристичного міста поліцейські зривали оголошення «Обережно, тут працюють кишенькові злодії». Навіщо? Пропоную поставити відео на паузу і подумати над питаннями, на які можна відповісти так чи ні, і поділитись ними у коментарях. Ось декілька відповідей, які тобі допоможуть. Так, ці оголошення були пов'язані зі злочинною діяльністю. Ні, поліцейські не хотіли приховати проблему від туристів. Так, оголошення впливали на поведінку людей, які їх читали. Ні, у місті не було масової паніки через ці оголошення. Так, злодії використовували оголошення у своїх інтересах. Став на паузу і поміркуй над відповіддю один, два, три і відповідь. Кишенькові злодії самі розвішували ці оголошення. Люди, які читали оголошення, машинально починали перевіряти, чи на місці їх цінності. Злодії тим часом спостерігали і розуміли, де лежить їхня мета. Якщо сподобалась загадка, то постав лайк і до зустрічі.